Вітаю, малята! Погляньте на картинку. Кого ви на ній бачите? Тато, мама, дідусь, бабуся, хлопчик, дівчинка. Дітки, що робить мама, тато, бабуся, дідусь? Так, вони піклуються про діток. А як одним словом можна сказати про цих людей? Так, діти, це родина, сім'я. Це найближчі та найдорожчі люди, які люблять одне одного, піклуються про всіх та допомагають одне одному. Діти, а як ласкаво можна звернутися до рідних? Як можна звернутися до мами? Мамочко, матусю, мамусю, матінко. Як ласкаво звернемось до тата? Таточку, татку, татусю. Як покличемо лагідно бабусю? Бабусенько. Як звернемось лагідно до дідуся? Дідусю, дідусенько. Діти, а як до вас ставляться ваші рідні у родині? Люблять, піклуються, доглядають, допомагають, жаліють. А як ви, дітки, ставитесь до своїх рідних? Також любите, допомагаєте, піклуєтесь. Дітки, ваші рідні, особливо батьки, хочуть, щоб ви зростали хорошими людьми. Ваші рідні вас люблять, часто цілують, обіймають, ласкаво називають.